Доброго Божого ранку всім, хто любить Господа, всім, хто шукає Його, всім, хто умиляється і сокрушається перед Ним. Я вітаю вас благословінням Божої любові. Я дякую Богові за кожного з вас. Нехай Господь рясно вас благословить. І сьогодні я хочу поговорити про час. Ви знаєте, наше життя як пар, як скошена трава, яка висихає. Про це написано в Біблії. Кожному з нас щодня Господь виділив 1440 хвилин. Кожен день ми проживаємо 1440 хвилин. І куди ми їх використовуємо? На що? Дуже багато в нас забирає часу суєта, дуже багато в нас забирає часу справи житейські. І наскільки ми можемо приділити увагу Господові, подякувати Йому, що ми сьогодні дожили до цього дня, що ми встали вранці, що ми живі на сьогоднішній день, в той час, коли йде війна, і в той час, коли гинуть люди. Ми ніхто не знаємо, чи ми встанемо завтра. Ми ніхто не знаємо, що буде завтра і чи буде те завтра. Все в руках Господніх. Шукайте Його, довіряйте Йому, покладайте надію на Нього. Ви знаєте, в тиждень у нас 168 годин, Господь за тиждень дає 168 годин. І скільки часу ми приділяємо на те, щоб помолитися, подякувати Богові за те, що ми живі, почитати Слово Боже, перебувати в Його присутності, прославити Його, посвідчити комусь, що для вас Господь зробив. Слово Боже каже, що ми перемагаємо сатану кров'ю Агнця і словом свідчення свого. Напевне, кожний, хто знає Господа, для нього щось Господь зробив в цьому житті. І він має про що посвідчити. І коли ви свідчите, приходить радість, приходить мир. Тому цінуйте свій час і правильно його використовуйте. Використовуйте його для того, щоб сказати добре слово комусь, когось підтримати, когось вшанувати.
когось пробачити, з кимось примиритись, до когось просто бути милосердним і явити йому нашого Господа Ісуса Христа, Його любов, Його святість і Його праведність. Ми нічого без Нього не можемо. Тільки з Ним ми можемо все зробити і все перемогти. Господь вас любить. Кожному з вас в середньому, Біблія каже, надано 70 років життя. Це середній вік. І хто сьогодні дожив більше, той, мабуть, має бути більше вдячним, тому що багато з наших знайомих і рідних не дожили до цього віку. І в 30 років, і в 20 років сьогодні люди гинуть, сини й дочки на фронті. Тому давайте цінувати час, щоб кожну хвилину ми цінували. Тому що все єдине, що ми не можемо вернути, це наш час. Єдине, що ми не цінуємо і забуваємо, це наш час. Нехай кожна хвилина вашого життя прославляє Бога, шукає Його, дякує Йому, умиляється перед Ним, свідчить про Нього. І тоді ми дійсно назвемося синами Божими. Знаєте, є такі заповіді блаженства у Матфія в 5 главі написані. І там написано, що блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Убогі – це ті, що шукають Духа Божого Святого на цій землі кожну хвилину, кожну годину. Звичайно, ми люди, але якщо ми хоча б в день молимося, читаємо Слово, дякуємо Йому, навіть подумки, комусь посвідчимо, комусь розкажемо, що для тебе зробив Господь, щоб твій дух возрадувався, і тоді ти не будеш убога духом. Тоді ти будеш славити, радісно жити цей день. Амінь.
І я сьогодні хочу помолитися за всіх тих, хто шукає Господа. Нехай Господня рука буде на вас. Нехай Дух Його перебуває у вашому серці, на вас і через вас, прямо з небес. Від престолу Божого проливається на кожне серце, на кожну душу, на кожне тіло, яке шукає Його. Нехай слава Господня покриває вас во ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Слово Боже каже, що вся земля повна слави Твоєї. І я вірю, що ця слава Божа окутує вас. І якщо в когось сьогодні настрій пропав, або щось болить, або щось турбує, або щось хвилює, то нехай ця слава і цей Божий Дух прибере це все во ім'я Ісуса Христа, і ваше серце зрадіє і наповниться теплотою і любов'ю, і спокоєм во ім'я Ісуса Христа. Нехай мир Божий зійде на вас, шалом во ім'я Господа Ісуса Христа, щоб ви були в спокої, в мирі, в любові, почивали. І в сьогоднішній день принесе вам радість і благополуччя во ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Ваші рідні і близькі хай будуть живі, здорові. І ви подякуєте Богові в кінці дня за те, що Він зберіг сьогоднішній ваш день, що наповнив його, що ви все вспіли зробити, що ви все достойно провели цей день і цей час, який вам виділив Ісус Христос, наш Господь. Амінь. Да буде благословенне ім'я Господнє з вами, з вашими рідними, з вашими близькими, і рука Божа над вами, і любов Його, як прапор над вашою головою, во ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Будьте благословенні. З вами була Людмила. Амінь. З Богом. Люблю вас.